Кращий момент, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний – сьогодні. Китайське прислів'я. Всі діти – художники. Проблема в тому, щоб залишитися художником, коли стаєш дорослим. Пабло Пікассо. Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не доб'ється в житті. Мухаммед Алі. Будь собою, інші ролі зайняті. Оскар Уайльд. Поразка не поразка, якщо тільки ви не визнаєте її такою у своїй свідомості. Брюс Лі. Неудача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. Генрі Форд. Я краще помру від пристрасті, ніж від нудьги. Ван Гог. Швидше за все вчишся у таких випадках. До семи років на тренінгах і коли життя загнало тебе у кут. Стівен Кові. Люди забудуть, що ти говорив, забудуть, що ти робив, але ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Майя Енджелоу.